Доброго дня! В попередньому уроці ви дізналися, що правило, яке задає зв'язок між залежною та незалежною змінною, може бути різним. Тобто функції у нас можуть бути різними. Сьогодні ми з вами познайомимося з особливою функцією, яка називається лінійною функцією. Ми поговоримо про її графік та властивості. Давайте почнемо з означення. Означення. Функцію, яку можна задати формулою y дорівнює kx плюс b, де k і b деякі числа, а x незалежна змінна, таку функцію називають лінійною. Давайте візьмемо декілька прикладів. Нехай y дорівнює мінус два ікс плюс один. Це у нас лінійна функція. Дивіться, k дорівнює мінус два, b дорівнює один. Або ж y дорівнює одиниця мінус х, b один, k мінус один. Або ж y дорівнює п'ять ікс плюс один, k дорівнює п'ять, b дорівнює один. Ми можемо також взяти y дорівнює просто п'ять ікс. Тут у нас k дорівнює п'ять, а b дорівнює нулю. Або ж ми можемо також взяти y дорівнює два, k дорівнює нулю, нуль помножене на х – це нуль, та b дорівнює два. Областю визначення лінійної функції є всі числа, а графіком лінійної функції є пряма. Але зазначимо, що ця пряма не може бути вертикальною, тобто перпендикулярною до осі абсцис. Оскільки будь-яку пряму можна однозначно задати будь-якими двома її точками, то для побудови графіка лінійної функції достатньо вибрати дві, два довільних значення аргументу та скласти таблицю значень функції, яка має лише два стовпці. Давайте розглянемо приклад. Побудуємо графік функції y дорівнює мінус три ікс плюс два. Складемо табличку, яка містить два стовпці. Так як областю визначення лінійної функції є будь-які числа, то візьмемо для х найпростіший випадок. Який у нас найпростіший випадок? Це нуль. Коли х дорівнює нулю, порахуємо y. Y дорівнює два. Що ми можемо ще взяти як другу точку? Наприклад, х дорівнює одиниці. Тоді порахуємо y, мінус три помножити на одиницю, мінус три плюс два, це в нас буде мінус одиниця. Тепер побудуємо ці дві точки на координатній площині та сполучимо ці дві точки.
Ось отримали такий графік. Перша точка, друга точка та провели пряму через ці дві точки. Тепер розглянемо два часткових випадки лінійної функції. Перший випадок – це коли b дорівнює нулю, а коефіцієнт k не дорівнює нулю. Тоді функція, коли b дорівнює нулю, набуває вигляду y дорівнює kx. Таку функцію y дорівнює kx, коли k не дорівнює нулю, називають прямою пропорційністю. Оскільки пряма пропорційність – це окремий випадок лінійної функції, то її графік також є прямою. Особливість цієї прямої полягає в тому, що вона проходить через початок координат. Дивіться, якщо ми задамо х дорівнює нулю, то який би не був коефіцієнт k, k помножене на нуль дасть нам нуль. Тобто для незалежної змінної нуль, для аргументу нуль, значення залежної змінної також буде нуль. Тобто пряма пропорційність завжди проходить через початок координат. Саме тому для побудови графіка прямої пропорційності достатньо знайти яку-небудь точку графіка, відмінну від початку координат, і провести пряму через цю точку та початок координат. Давайте наведемо приклади графіків прямих пропорційностей. Усі ці графіки відповідають графікам функції прямої пропорційності, але з різними коефіцієнтами k. Як ви бачите, особливістю всіх цих графіків є те, що вони всі проходять через початок координат. Розглянемо тепер інший випадок лінійної функції. Тепер нехай коефіцієнт k дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. Коли у нас k дорівнює нулю, k помножене на будь-яке значення х, цей одночлен перетворюється у нуль, і тоді значення функції, значення незалежної змінної y буде дорівнювати b. В цьому випадку, дивіться, коли y дорівнює якомусь значенню b, значення функції залишається незмінним при будь-якому значенні аргументу. Тобто це означає, що графіком функції буде пряма паралельна осі абсцис.
На цьому графіку представлено дві лінійні функції y дорівнює два зеленою та y дорівнює мінус п'ять. Як ви бачите, кожний з графік є прямою паралельною осі абсцис. Потрібно також зауважити, що якщо у вас є функція y дорівнює нулю, ця функція є віссю абсцис. Тобто ви берете рівень y дорівнює нулю та проводите пряму, яка і є віссю абсцис.